Небраска є одним із лідерів країни з виробництва яловичини, кукурудзи та сої. Тут широко розвинене тваринництво, особливо м'ясне скотарство, а також підприємства з переробки м'яса, зерна та виробництва кормів. Важливе місце займає виробництво біоетанолу з кукурудзи. Промисловість штату представлена харчовою, машинобудівною, хімічною та металургійною галузями. Виготовляється сільськогосподарська техніка, обладнання для харчової промисловості, будівельні матеріали. Також розвивається енергетика, зокрема вітрова, яка поступово збільшує свою частку в енергобалансі штату. Загалом економіка Небраски поєднує традиційні галузі з сучасними технологіями, що забезпечує її стійкий розвиток. Поєднання аграрного потенціалу, промисловості та сфери послуг робить штат важливою складовою економічної системи США. Символами штату є золотар, луговий трупіал, коттонвуд, білохвостий олень, каналовий сом, синій агат, мамонт.